Про головне – події в Харкові та області двадцять третього червня. Понад шістдесят шість мільйонів гривень піде на відновлення будинку на вулиці Свободи, одинадцять дріб тринадцять у Харкові. Відповідний тендер оголосила міська рада в prozorro, повідомляє Харківський антикорупційний центр. Завершити роботи планують до кінця наступного року. Будівля стоїть зруйнованою з вересня двадцять другого, коли по ній влучила російська ракета. Спочатку дім збиралися знести, але місцеві жителі домоглися відновлення. Менше пощастило іншим тринадцятьом будинкам у Харкові. Саме стільки, за даними мера Ігоря Терехова, демонтують. Такі роботи вже проводять на Північній Салтівці та П'ятихатках. У Харківському обласному територіальному центрі комплектування новий начальник. Зараз мобілізацією в регіоні в статусі виконуючого обов'язки керує Сергій Маркін. Цю інформацію підтвердила Суспільному речниця О Т Ц К Олена Родіна. Новий керівник приїхав до Харкова з Дніпра та обіймає посаду протягом п'яти днів. Його попередника Олександра Конєва відсторонили після низки скандалів, зокрема побиття співробітником Т Ц К вчителя та загибелі велотуриста на території Ер Т Ц К. Пограбування гідне змагань стронгменів сталося в Харкові. За кілька годин двадцятип'ятирічний харків'янин виніс півтонни металевих труб із центрального теплового пункту харківських теплових мереж. Про це повідомляє прес-служба підприємства. Здобич тягав на возику, який викрав на тому ж тепловому пункті. Швидкісний трубокрадій попався на відео камер спостережень. Також його підозрілу активність фільмувала телефоном місцева мешканка. У результаті всі зусилля вилетіли в трубу. Тепловики та копи разом виявили викрадене майно на двох пунктах прийому металобрухту та повернули. Візок поки що перебуває у відділку поліції як речовий доказ. Крадія затримали, і він уже зізнався у скоєному. Як з'ясувалося, чоловік уже мав судимість. У командира полку «Ахіллес» Юрія Федоренка та його дружини, харківської народної депутатки Марії Мезенцевої, народився син. Малюка назвали Теодором. Радісну новину молода матуся повідомила у своїх соцмережах. Вона зазначила, що малюк уже ночував у бомбосховищах під звуки обстрілів. Мезенцева та Федоренко одружилися у квітні минулого року. Це повідомлення стало несподіванкою для українців. Пара не афішувала своїх стосунків до самого весілля. Депутатка від «Слуги народу» виграла вибори як мажоритарниця в Шевченківському районі Харкова. Вона очолює українську делегацію у ПАРЄ. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!